Я не знаю, я не розумію.
Мені це подобається і нічого страшного.
У нас ще залишилось три гри.
Він це профі.
Ось так підходять до завершення літні збори Полісся. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі GG.Спорт. Ми знаходимося в Австрії, а позаду мене футбольний клуб «Полісся», який тут проводить свої літні збори. І давайте за ними трішки підглянемо. Сергію, я спостерігала за тренуванням, і в тебе є якийсь трекер, скільки ти набігав за тренування? Мені здається, точно не менше, ніж футболісти.
Є, ну, ш- ш- ці кроки сім триста. Ну, це, мені це подобається і нічого страшного. Це для мене теж добре, що я рухаюсь.
Руслан у всіх інтерв'ю говорить, що у Поліссі дуже класні особливі умови для тренування, взагалі, типу, в клубі. Як ти вважаєш, і що дійсно особливого?
Особливого, ну, в Житомирі база – це космос. Поля для футболістів – це основне, це поля, м'ячі. <laughs> Це теж на, ну, я навіть не можу сказати, я не бачив такого е, хорошого поля ніде. Це на центральному стадіоні, це я в тому році ще казав, що це найкраще поле в Україні. І такі ж самі у нас три поля на, на базі. Це, ну, щось фантастичне. Е, плюс база фантастична, всі умови, і плюс е, їжа, все, що треба для футболістів, все є і все на найвищому рівні. Тому я не знаю, для футболістів тільки думати за футбол і робити свою...
Угу.
Е,
Справа на футбольному полі.
да, да.
Як проходить відновлення футболістів на літніх зборах після тренування? Що особливого?
Ну от, е, льот, це дуже важливо. І плюс тут всі умови є для відновлення, і хороші процедури, і хороші добавки, і вітаміни. Ну, тут це на вищому рівні. Я, коли ми тут опинилися, я зрозумів, що тут з відновленням все, все чудово.
Ой, я щойно куштувала чай, який готує ваш масажист. Він якийсь особливий, мені здається.
Це легендарний масажист, він не тільки чай готує, він ще всякі кашки готує, всякі вітаміни, всякі, ну, це дуже, дуже круто. Він це профі.
Браво! Дотик, браво! Чекаєш, чекаєш. По передачі, пум, перебіг став. По передачі ворота, да.
Да, є, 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 чекай, чекай, чекай. Хоп, хоп. Браво! Ждем, ждем, Анатолич! Есть, есть, есть! І добіть! Ну! Браво!
Як погода тобі австрійська? То дощ, то сонце, зараз знову дощ.
Eu falei que... Eu falei pro João antes do treino, né? Não parecia que a gente estava no mesmo lugar, porque até poucos dias atrás tava sol e agora só chove. Mas a gente tem que se adaptar, né? Em todo o tempo.
Два тренування за день. Ти втомився? Чи готовий ще провести тренування сьогодні?
Eu tô cansado, tô cansado, mas eu sei que nessa início de pré-temporada é necessário. Mas talvez hoje ou amanhã foi o último dia de dois períodos.
А чи важко в команді знаходити спільну мову з гравцями і з ким дружить найбільше?
Ah, a gente fala inglês, a gente vai aprendendo um pouco do ucraniano, se virando no espanhol. Mas tenho amizade com todos aí, mas eu tenho mais amizade com o João, né? Que a gente tá todo o tempo junto, no mesmo quarto.
Які слова українською ти знаєш?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю, я не розумію, не треба, é, можна e vai embora. Um monte.
Клас! Супер! <laughs> Дякую!
Супер. Дякую, будь ласка.
Я пробувала чай.
Чай добрий, добрий, правда?
Взагалі, бомба, бомба, це якась чай від Васильовича.
Взагалі добрий. Ну, то, то чай від Васильовича, всі кажуть. Да, да, да.
А ще кажуть, ви якусь кашу робите.
Каша. Ну, теж не можна розказувати дівчата.
Ні, не...
Я дай накрию.
Оце вона?
Дай я накрию, щоб не. Не, не...
<laughs> А можна спробувати?
Можна, можна, можна. Я зараз зроблю.
Бо чай фантастика, просто фантастика.
Ну так, да, чай хороший.
Лимонна водичка, це для імунітету.
Та після це з медом у нас.
З медом.
Лимон і мед.
Move, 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 move!
Едуарде, ти дуже емоційний був, особливо наприкінці матчу, прям так кричав, з чим були пов'язані такі емоції?
Тому що ми програвали, а кожен футболіст нашої команди цього не, не любить, тому ми не, ми не для того виходимо на поле, щоб програвати. Тому останні хвилини я бачу, що команда може, може дотиснути, і так воно і
Що не вдавалося зробити?
зробило. Трішки, напевно, завершальні стадії, більш холоднокровно, і моменти пресингу, особливо в першому таймі, ми багато часу давали захисникам суперникам, і в перерві зробили корективи, і другий тайм, я вважаю, ми накривали суперника вже краще.
Угу. А у вас практично всі передачі йшли через правий фланг, через одинадцятий номер. Це награна була якась історія, чи ви дієте інту-, інтуїтивно?
Тому що я з Гуцом вже доволі дол- довго ми граємо разом, і я знаю, що він може, але в нас і лівий фланг дуже сильний. І остання атака тому підтвердження, тому ми стараємось задіяти о- обидва фланги.
Угу. два-два. Як результат цей для тебе? Окей? Чи хотілося б, звісно, краще?
Звичайно, краще. Хотілося б два нуль і в нашу пользу, але маємо те, що маємо, і це добрий суперник, добрий спаринг. У нас ще залишилось три гри. Сьогодні вечором, я вважаю, дуже серйозний суперник. І останні дві гри це вже буде репетиція перед
Єврокубком.
Єврокубками.
Який головний висновок після цієї контрольної гри, контрольна гра ж для того, щоб робити висновки, ти для себе зробив?
Висновки, е, що ми почуваємося вже краще. І нас вже вистачає не на шістдесят хвилин, а вже протягом всього матчу.
Угу.
І акцент на п'ятки. Ти можеш не піднімати носки, але ти маєш знати, що ти штовхаєш п'ятками. Складаєшся тут.
Олексію, з ваших вуст, що був за матч, що відбувалося на футбольному полі, який результат, який настрій?
Ну, я так розумію, це така товариська гра була з е, посольством, послами там, України. І ми відгукнулись на цю пропозицію, тому я рахую, що такі матчі класні для настрою і для, для всіх, всі задоволені. Тому це таке, як можна сказати, маленьке свято.
Фінальний рахунок який?
Е, по-моєму, шість чотири ми, по-моєму, перемогли.
Хто переміг? Ви перемогли? Тобто, як сказав Шевчук, що візи, все, депортація, візи вам не, <laughs> не видадуть, да?
Да, ну, ні, е, ну, знаєте, як кажуть, на футбольному полі друзів немає, тому <laughs> ми всі спортсмени хочуть завжди перемагати, тому я думаю, що вони на нас не образились.
Ви відповідаєте за лінію атаки, правильно? За атаку взагалі.
Ну, ми, якщо, якщо так е, сказати загально, то ми, в принципі, вс- всі налаштовані, щоб допомагати головному тренеру. Тому не- я б не, не відкреслив, що я тільки за атаку відповідав. В принципі, ми, е, у нас весь тренерський штаб відповідає за, за багато ланок. Ну, звісно, да, деякі моменти, коли треба попрацювати з атакувальними гравцями, то да, ми.
То ви працюєте з нею.
Да, ну, то я і можемо і з Сергієм Сергійовичем Кравченко, тобто ми завжди доповнюємо. І якщо навіть хтось з хлопців з з атакувальних хоче попрацювати, то завжди я готов допомогти і по- позайматися окремо.
Тренери відпочивають під час зборів, чи є у вас вільний час?
То я вам більше скажу, що ми, в принципі, і в сезоні не відпочиваємо. У нас <laughs> я, я от та якось ще с- на початку своєї тренерської кар'єри задумався за цим, да, коли ти там футболіст, ти трошки по-іншому все, на все дивишся, чим коли це ти тренер. І я так аналізував і згадував, то футболістам, ну, набагато <laughs> простіше, ти прийшов на тренування, ти ви- виконав все те, що хоче тренер, да, бачити. Е, І все, далі вже ти там відновлення, ти вже більше займаєшся своїми справами. А тренер — це двадцять чотири на сім, ти постійно повинен думати, що покращити, розібрати тренування, підготувати тренування, е, потім зробити висновки, знову на новий день е, спланувати все. І постійно поговорити з ки-, з кожним окремо, загалом провести там тео-, теоретичні моменти. І тому При-, ну, реально ніколи просто відпочивати. Просто, да, просто не вистачає реально часу.
Книжку нема коли відкрити.
І от ми вже вчора у нас от ми після ігор розбирали вже ігри наші, які були, да, і ми там в другій годині <laughs> розійшлися тільки. І то не, не все зробили, так сказати. Тому, ну, та так, мені здається, що тренерська робота, тому вона і важка, тому що ти нон-стоп працюєш. Ну, все одно це своя атмосфера, свій кайф. Якщо як ми всі любимо футбол, то для нас це, да, улюблена справа, і ми все одно, хоч ми і втомлюємось, але ми все одно отримуємо задоволення.
Улюблена справа. Ось так підходять до завершення літні збори Полісся. Попереду у команди Єврокубки, старт українського чемпіонату. Тож підписуйтеся на канал GG.Спорт та будемо стежити за успіхами команди Руслана Ротаня разом.